Президент Польщі Навроцький заявив, що ще має час до 10 жовтня, аби підписати закон про допомогу громадянам України. Документ уже схвалили Сейм та Сенат. Закон передбачає продовження легального перебування українців у Польщі до 4 березня 2026 року. Також змінюються правила отримання виплат 800+, вони залежатимуть від працевлаштування батьків і навчання дитини у польській школі. Коментуючи можливість зустрічі з Володимиром Зеленським, Навроцький сказав, що вона цілком можлива у Києві. За його словами, нещодавно вони вже поспілкувалися на полях Генасамблеї ООН у Нью-Йорку. Раніше заступниця керівника Офісу президента України Ірина Верещук заявила, що всі українці, які повернуться з Польщі, отримають державну підтримку. Це стосуватиметься як соціальних виплат, так і допомоги з працевлаштуванням та розселенням.